Всім привіт! Давно не бачились, давно відео не писав, не було можливості і так далі. Скажу так, що відсутність можливості знімати пов'язана з новим етапом в житті. Скажімо так, переїзд, поки знайшов нове житло, нова робота, все нове і так далі. Тобто зараз тільки появилась можливість і катати десь, і трошки вільного часу нарешті. Та і вже з настроєм покраще трошки. Зараз їду в таке містечко невеличке під назвою Олєшніца. Хочу подивитись, там є якийсь ніби замочок, не замок невеликий, в багатьох містах тут є замки. Зараз їду туди, це десь кілометрів 35 від Вроцлава. Хочу подивитися, як він виглядає, тому що дивився на фотографіях. Вроді щось, ну, на один раз варто поїхати, можливо, не на один раз, буду бачити. На жаль, поки що дрон не беру з собою. Ще вивчаю питання з тим, як і в яких місцях можна літати. Так що зйомок з повітря поки що не буде певний час. Але поки є можливість знімати так, буду знімати так. У мене сьогодні заплановано десь біля 80 кілометрів. Хочу показати сьогодні цей замок раз в Олєшніці. І хочу показати у Вроцлаві один з найбільших і найгарніших мостів. Я надіюсь, будуть сили сьогодні, я тільки розкатуюсь потрошечки. Я надіюсь, будуть сили, я доїду туди і покажу сам цей міст. Знову ж таки, поки що не з повітря, пізніше будуть і з повітря відео. І має бути гарно. Буду поки що знімати по можливості все, що буду бачити.
Коротше, вроді везде рівнина в цих краях. Сьогодні поїхав, думав, нормально буде, зараз проїхав з 30 кілометрів. Є невеликий зустрічний вітер всю дорогу. Я до такого не був готовий. Бляха. У мене вже ноги забиті. Але радує одне, що зараз вже доїжджаю до Олішніці. До Олішніці, точніше. І там трошки перекушу, щось солоденького з'їм. І вже потім назад буду вертатись, вже буде попутний вітер, вже мусить бути легше. Так що, блін, давно реально не катав. Я вже не пам'ятаю. Якщо так нормальні покатухи, то може вже з рік навіть. До речі, їдучи по дорозі за містом, досить часто зустрічаються такі знаки, що є, типа, дикі звірі, які можуть переходити дорогу, типа, ну, в даному випадку косулі чи щось наподобі цього вказані. І минулого тижня з друзями їздили в один замок, то також бачили досить багато косуль на полях попри дорогу. Так що такі знаки не дарма тут ставляться. Сьогодні щось їду, не бачу ні одної. Але якщо побачу, я вам покажу.
Коротше, це Олєшніцький готичний замок. Десь постройки 1500-х років. І під час Другої світової він використовувався як місце для полонених. Типа німцями використовувався. Якось так. На спідометрі 40 кілометрів, вже потрошечки вертаюсь додому. Сонечко потрошки сідає. Зараз подивлюсь, що у мене там буде виходити по кілометражам. Буду бачити, що успію допізна, поки не холодно ще. Бо не дуже добре вдітий на вечір, наприклад. І якщо буду мати сили, то ще заскочу на той міст, який я обіцяв. А як ні, то вже наступним разом буде.
Savior, where are you now? I'm waiting here. Sing for me, sweet lullabies, Savior. I'll stay inside the lines. Don't let my prayers go unanswered now. Bright nights, an everlasting darksome days. Bright nights, I'm wearing the stain you made on me, and I wait and I wait and I wait and I wait for the bright nights.
Вертаюсь додому, знайшов таку штуку. Така тренувальна площадочка невеличка. Столики для відпочинку, велопарковочка, якийсь там маршрут намальований. Сонячні панелі з світлом. І ремонтна станція. Правда, немає шланга від насоса, хтось уже спер. На жаль, бо хотілося б трошки колеса підкачати. Але ключики є на місці і доволі прикольна темка, типу, можна такось зупинятись десь не десь. Виявляється. Перший раз таку бачу.
Коротше, в ітозі всього лише 65-й кілометр. Я вже у Вроцлаві. Хоча я очікував плюс 10 кілометрів, що ще буду тут. Але теж добре. Тому що ще до заходу сонця є купа часу. І ще якраз встигаю до того мосту, що я обіцяв. Так що їду туди.
Savior, free me from myself. I'm sailing, closing in a darker place. Savior, help me to unwind. I'm waiting here. Relieve me from my worried mind. Bright nights, an everlasting darksome days. Bright nights, I'm wearing the stain you made on me, and I wait and I wait and I wait and I wait for the bright nights to lead my way through the maze. Through the maze, through the maze, Savior, where are you now? I'm waiting here. Sing for me sweet lullabies. Bright nights, an everlasting darksome days. Bright nights, I'm wearing the stain you made on me, and I wait and I wait and I wait.
Вон цей міст позаді мене. Але це ще не самий великий і гарний міст. Є ще один далі, але я вже сьогодні на нього не поїду. Бо туди ще їхати кілометрів 20. Я вже сьогодні не встигаю. От, но цей міст от позаду мене. Зараз ще потрохи вже рухаюсь додому. Ще кілометрів 15-20 я вдома. Можливо, ще заскочу в Декатлон, гляну деякі ніштячки. От. І додому вже відпочивати.
Коротше говорячи, не заскочив я в Декатлон, тому що у мене їду по маршруту. Маршрут у мене був построєний трошечки іншою дорогою, а я не глянув і проїхав, коротше, трошки далеченько вертатись вже не хочу. Так що я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Десь до 90 км у мене сьогодні є. Трошки стомився, але нічого. Надіюсь, наступного разу, можливо, вийде сотку поїхати. Десь трошки інший маршрут уже в інший бік вроді собі планував. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і приєднуйтесь до мене, до покатушки, хто тут, так само в Польщі, у Вроцлаві. Буду завжди радий компанії. Ссылочка. Зроблю групу в Telegram, ссылочку лишу в описі внизу під відео. Так що заходьте, додавайтесь в групу, будемо спілкуватись, кататися разом. Всім дякую за перегляд. Пока!